Але є приклади, коли суддям довелося виявити справжню громадянську відвагу. 212 днів полону, катування, моральний тиск і повна інформаційна ізоляція. Суддю Іллічівського суду Маріуполя Юлію Матвєєву окупанти викрали під час евакуації із Маріуполя ще в березні минулого року. У полоні жінку всіляко схиляли до зради, але вона не тільки не перейшла на бік загарбників, але й, ризикуючи життям, винесла з полону списки інших наших бранців, кого схопили російські окупанти. Кореспондентка ТСН Валентина Доброта познайомилася із цією відважною жінкою.
Вона ухвалює рішення іменем України.
Хто в судове засідання з'явився, секретар?
А це вже її власна справа.
Повісьте мене, розстріляйте мене, що завгодно зі мною зробіть.
Юлія Матвієва, суддя із Маріуполя, звинувачена у тероризмі так званою ДНР.
Ми всі для них терористи. Ну, власне, як і вони для нас.
У ДНРівський полон Юлія Матвієва потрапила, коли намагалася виїхати на підконтрольну Україні територію. 19 березня 2022 року багатоповерхівку, в якій жила суддя, розбомбила російська армія.
Що буде, то буде. І ми о 8 годині ранку виїхали. Те, що ми побачили, такого немає навіть в фільмах. Це місто жах і місто привід. Людей нема, все зруйновано, тіла на дорогах. Ну, це жахіття.
Але до Києва дістатися змогли тільки її мама та 13-річна донька. Юлію та її чоловіка одразу затримали ще на першому блокпості.
Ми вас затримуємо для того, щоб перевірити, чи нема крові на ваших руках. Особа, я не буду її озвучувати, яка перебувала, вона перейшла на бік окупантів, вона перебувала на блокпості, казав, хто я.
Що було далі, суддя Матвієва не любить згадувати. Вона зовні нібито спокійна, та те, що пережила, насправді нестерпно. Полон, катування струмом, залякування розстрілом.
Ви шукали нас під стіною, я вже думала, нас будуть розстрілювати, правда. Спочатку мене обвинувачували в тероризмі, а потім мені змінили обвинувачення і пред'явили нове, що я своєю роботою, своїми рішеннями посягала на конституційний лад ДНР. Мені була озвучена пропозиція перейти на їх бік і обійняти посаду судді Верховного суду ДНР в обмін на мою свободу, свободу чоловіка.
На посаді судді у Маріуполі Юлія, зокрема, оголошувала у розшук тих, хто перейшов на бік так званої ДНР. У цьому її і звинувачували окупанти.
Стою в цій камері маленькій, 3 години поспіль стою. І чую, як катують чоловіків, оці звірячі крики чую чоловічі. І думаю, боже, ну коли вже це станеться, я просто не хочу чути все. Ну давайте там повісьте мене, розстріляйте мене, що завгодно зі мною зробіть. Я не хочу вже це чути.
Кожен день це був, ну не те, що останнє, ти не знав, що тебе чекає.
Але попри усі ці жахи, таємно від наглядачів вона вела список усіх полонених, про яких знала, і ці три аркуші, списані від руки іменами, винесла з собою з полону.
Ми мусили стояти кожного дня з 6 години ранку до 10 години вечора. І ніяких не було інших умов. Моральний тиск був в тому, що вони казали нам, що не чекайте обміну, вас ніхто не забере. А якщо забере вас одразу, як тільки ви ступите на українську землю, вас розстріляють, оскільки ви зрадники, якщо ви тут вже перебуваєте.
Пані Матвієву обміняли минулої осені. Тоді додому повернулося 108 українок, військових та цивільних. Вже згодом вона дізналася про своїх колишніх колег із Луганщини. Цей суддя ще 2 роки тому отримав російське громадянство, але паспорт приховав, щоб одержувати гроші з українського бюджету. Ця суддя-зрадниця створювала фейкові суди на тимчасово окупованих українських землях і робила кар'єру у квазіреспубліці.
Я вам наведу приклад про іншу особу, досить мені близьку, яка зі мною пропрацювала 12 років помічником судді з першого дня до останнього. Так от, наскільки я дізналась про це, і, ну, цим, я думаю, будуть займатися правоохоронні органи, її указом Путіна призначили на посаду судді в той суд, де я працювала. Як я можу її зрозуміти? Ні.
Юлія Матвієва нині працює у цивільній колегії, справи про колаборантів не розглядає та своїм прикладом показала – вибір залежить виключно від людини.
Цьому немає ані пояснення, ані виправдань. Вибір є завжди. І все.
Коли вже після полону пані Юлія знову вийшла на роботу вже у Київський суд, у неї було єдине прохання – у новому робочому кабінеті перефарбувати бежевий колір стін.
Дивилась на нього 7 місяців. Я не хочу, ну, асоціації не дуже приємні.
Через 5 місяців після виходу з полону Юлії обміняли її чоловіка. Про те, що він живий і теж у полоні, вона дізналася під час свого обміну. Пані Юлія каже, що вона читає новини про Маріуполь, але відео не дивиться, немає на це сил. Вона навіть не уявляє, як їй після деокупації міста туди повертатися. Того Маріуполя, який пам'ятає, вже не існує. Валентина Доброта, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.